Тепло і сонце зміняться негодою. Найближчими днями погоду на Одещині визначатиме циклон, що поширюється з північного заходу на територію України, розповідає синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан. У п'ятницю вночі в Одесі та області очікуються дощі.
По місту Одеса очікується мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, вдень без опадів, вітер західної четверті помірний, температура вночі 7-9 градусів тепла і вдень 13-15 тепла. По Одеській області також мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів, вітер західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 5-10 градусів тепла і вдень 13-18 тепла. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість 1-2 кілометри.
У суботу, 11 березня, за прогнозами, погода буде хмарною та дощовою з поривами штормового вітру.
Очікується хмарна погода, помірний дощ, вітер південної четверті штормовий з поривами до 15-18 метрів за секунду, температура вночі 3-8 тепла і вдень 11-16 тепла.
А вже у неділю, попереджають синоптики, в Одесі та області відчутно похолодає.
12 березня хмарно, вночі помірний дощ, вдень без опадів. Вітер змінить напрямок з південного на північно-західний 9-14 метрів за секунду, також штормовий, вночі місцями пориви 15-18 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 тепла і вдень очікується помітне зниження температури повітря, це 5-10 тепла.
Тенденція на похолодання збережеться і на початку наступного тижня, каже Юлія Султан.
У зв'язку з розповсюдженням гребеня антициклону на територію України опадів не очікується, натомість 13 березня очікується зниження температурного фону вночі до 0,5 градусу морозу, 14 березня 0,5 тепла, а вдень 8-13 тепла.